Я сьогодні буду куштувати, що ви, можливо, ніколи не куштували. Я вам не скажу, що це. Здогадайтеся. Тут трошки чесничка. Це маринувалося. Або ви знали, що я їм? Ваші здогадки, що це? М. М. <laughs> Тут такі гілячки, листочки. Ням-ням. Підказка. Поки ви думаєте, воно є в кожного на городі. Чи ви, <laughs> чи ви вже знаєте, що це? Воно дуже сильно схоже за смаком на морську капусту. І кажуть, що тут дуже багато вітамінів. Я не досліджувала, готую вперше. Чи хочете ви такий рецепт маринованого бур'яна? <laughs> Напишіть, який це бур'ян. Трошки переварила, і тому листочки вони повідпадали. Його треба трошки варити. Десь там хвилинки дві-три. Ну, слухайте, то можна їсти. Ви ще не здогадалися, що це? <laughs> Думайте. З чесничком дуже сильно смачно. Це таке смачненьке. Скоро у мене на городі буде чисто, без цього бур'яна.
Дивіться, я все з'їла. Чи хочете ви від мене такий рецепт бур'яна маринованого? Нормальненько. Так, нормальненько. М. Я все з'їла. Все з'їла. Бачите? Чисто. Хто ще не знає, не здогадався, що я таке їла смачненьке, то м- відео цього бур'яна я прикріпляю для вас картинку. Дивіться, там розглядайте, він там більш так по центру знятий, тому що в мене на городі багато всяких бур'янів. І хто знає, як іще бур'яни, які маринувати, <laughs> чи що з них готуєте, то пишіть, і чи їли ви таке. Отакий бур'ян.